Живильний квас менше, ніж за добу. В минулому році готувала все літо і осінь, а це так закортіло, що відкрила для себе квасовий сезон значно раніше. 200 грамів цукор, 2 столові ложки цикорій, 1 повна чайна ложка лимонна кислота. Заливаю кип'ятком, щоб все розчинилося. Приготувала таку собі каву. Загальна кількість води в мене 5 літрів кип'яченої. Охолоджую до 30 градусів, щоб була тепленька. До цикорії додаю ще 3 столові ложки меду. У 5-літрову баклажку вливаю кавовий напій і залишки води. Всипаю 2 чайні ложки неповні сухих дріжджів, приблизно до 10 грам. Ще трішки додаю родзинок немитих. Гарно розколочую. Потім накриваю марлею та залишаю на 3-3,5 години на сонці. Ось погляньте, грає моя брашка причудово. Потім розливаю вже по пляшках. Але до самого верху я не доливаю і видушую повітря. Подивіться так, як на відео. Залишаю на кухні на пару годин. До речі, родзинки можна в пляшки додати. Потім вони стануть тугими, розрівняються, ставлю на ніч у холодильник. І ось, будь ласка, квасок готовий. Споживайте смачного!